Привіт, друзі, коротенько. Щоденник друкаря, як кажуть. Гости просто пісня. The best. Із старих принтерів найкращих. Працюють безвідказно, натиснув кнопку і поїхали. Бамбуки, питань також немає. Передивився свою точку зору. Як кажуть, переобувся, друзі. Да, бо деякі зараз напишуть мені. А, по бамбуках дійсно якість, надійність. Ну, це за рахунок того, що вони стали дуже популярні, на них багато комплектуючих, тому е, і взаємозаміняємість, і технічне обслуговування. Коротше, набагато цікавіше, коли все однотипне, тому дійсно це круто. Бамбуки, респект в цьому плані. Є в них недоліки, та ж А М С, яка періодично забивається, буває таке. А, наприклад, П І підложка, яка від, від, відгинається кути, але від магніта, а не від самої деталі. А, ну так, охолодження тут всередині це оце скло, яке треба припіднімати, бачите, він поставив для того, щоб не перегрівалося. Ну, є, є нюанси. Оцей екранчик, який би хотілося б трошечки, щоб він хоча б поворотний був, так стоїть високо, мені драбина треба, щоб подивитися, бо кут нахилу там, кут зору самого екрана невеликий. І, але це все дрібниці насправді. Якщо як машину розглядати для бізнесу, це пісня. Плюс А М С, супер. А М С два Pro не беріть, от як ото. Це гівно. Серйозно, не купуйте. Не витрачайте гроші, тому що грілка, яка там працює в А М С два Pro, на відміну від цієї, так само працює. Тому ви в А М С два Pro не зможете включити грілку в процесі друку. А нахіра вона тоді потрібна, вибачте, за, а, за правду, вибачте, як кажуть. K два плюс це просто, це просто відстій. Не беріть, не витрачайте гроші. Комбо, шмомбо, вся продукція Creality – це гівно. Просто гівно, яке треба допилювати, допилювати, потім взяти ще раз допиляти, перепиляти, розпиляти і викинути на свалку. Це крик душі. По три, по чотири рази на день помилки вилітають, я вже просто їх відключив, бо в мене просто нема на це часу і нервів. Ес один підвів. Друзі, ночі, вночі, блін, зараза. Бах, трах, бабабах! Коротше, прям феєрверки, блін. Ляпуха, я думаю, деякі хлопці стикалися з такою ситуацією. І, мабуть, ви думаєте, що ж не так, зараза, мішки літаючі, як ви могли обісратися? Насправді, це проблема трошки інша була. Бачите, тут такий гвинтик, він вкручується ось сюди в радіатор, він тримає радіатор. Один гвинтик розкрутився, наскільки я проаналізував ситуацію, впав додолу, Зачепився за деталь. Цим гвинтом вирвало з корінням повністю наш нагрівальний блок. І він пішов в безвідказний нагрів. Я не знаю, чому електроніка не спрацювала, але захист. Ця зараза почала далі друкувати. Як бачите, мені задрукувала всю голову. Будемо намагатися це все витягнути, хоча я навіть не знаю, як це можна зробити. Сказати, що проблема в ес один не можу, тому що це просто банальна китайська криворучна закрутка ось цих гвинтів. От якби вони нормально їх закрутили, то цього би не сталося. Але, знаєте, в цих дрібницях і полягає оці всі нюанси вибору принтера для роботи, для бізнесу. Тому все ж таки, мабуть, бамбулаби будуть найкращий варіант, щоб працювати, тому що вони себе повністю виправдовують. На цій короткій ноті завершую. Обирайте правильно, не обирайте гівно. Дякую за увагу.